Законно чи ні? Фактично у центрі Коломиї на вулиці Шептицького зруйновано тротуар. Власник підвального приміщення знищив частину пішохідної доріжки і починає облаштовувати нове приміщення. Хто дав дозвіл на такі дії і чи законні вони, з'ясовували мої колеги.
Центр Коломиї, початок вулиці Шептицького, дорога до кляштору. Вона не в належному стані, не краще і тротуар. А тепер його частини взагалі немає. Микола Копильців облаштовує вхід до свого підвального приміщення. Підприємець запевняє, робить усе законно, має на це усі документи, зокрема договір оренди землі на 3,6 квадратних метрів.
Плануємо вхід зробити, бо тут вхід був такий поганий, він був повалений, все поломлено було. Просто прийшли, хотіли другий вхід зробити. Далі не виступаємо, чим положено.
А те, що довелося більше розрити і зачепити навіть частину дороги, вимушений крок, запевняє Микола Копильців.
Тут в бетоні йшов цей електричний кабель, він йшов прямо у сюди в сходах. І нам приходилося його обробити чи плиткою заклеїти чек. Ми змушені були його перенести. Це РЕС переносив його сюди. І зараз ми так само робимо сходи. От, так само, як були сходи, так само ми робимо. Ми нікуди сюди не відступаємо. Отак як не було, так ми їх робимо.
То це все це...
Та як там дали метр 50, так ну і є метр 50. У документах є в договорі метр 50 ширини.
Пані Марія працює в магазині поруч із приміщенням, де ведеться ремонт. Крім своїх обов'язків, продавчині жінка виконує ще інші, мусить постійно вимивати пилюку, від якої навіть дихати важко.
Постійно мусимо прибирати, постійно порохи, це є тут продукти. І ніхто нічого навіть не попереджує, і великі машини приїздять, і вогонь якийсь палять, і самі не розуміють. Постійно туркотить, що і працювати не можеш, голова повна. Це дуже незручності для людей і для нас.
Багато коломиян теж не розуміють такого будівництва. Люди кажуть, все має бути гарно і, звісно, згідно з будівельними нормами.
Мало бути, напевно, так як є сходова. І так мало бути маленький навіс. Я думаю, що це забагато. Чому вони зайшли аж сюди?
Мирослав Хруник, підприємець, має приміщення поруч. Розповідає, таке сусідство йому не до вподоби, бо це не лише незрозумілі роботи, а фактичне знищення будинку, якому понад 100 років.
Ця ситуація ще почалася у 2008 році. Попередній власник підвалу по вулиці Шептицького, 1, він отримав дозвіл на влаштування входу в підвал і орендував землю у міської ради площею 3 квадратних метри. І так на даний момент є ця оренда 3 квадратних метри, на якій є дозвіл на проведення будівельних робіт. Ще 6 метрів квадратних він доотримав рішення міської ради, але оренда не оформлена на цю землю. Тобто він використовував 9 метрів квадратних і частину тротуару. Наступний власник займає вже повністю тротуар, починає будівельні роботи, не погодивши з власниками суміжних приміщень, з мешканцями будинку. І будівельники масово вивозять цеглу з підвалу, вивозять ґрунт. Наскільки я знаю, там висота підвалу до 2 метрів, що не дозволяє провадити підприємницьку діяльність.
Значить, треба поглиблювати підвал, підливати фундамент. Хто це робить, яка будівельна організація, хто бере на себе відповідальність за те, що стіни з часом не осядуть, не дадуть тріщини. Ну, ми на всі ці питання хочемо отримати відповідь.
Перевіряє документацію начальник відділу з питань державного архітектурно-будівельного контролю Микола Дранчук каже, підприємець має договір оренди на 3 квадратних метри землі та інші погоджені документи.
Забудівник представив цілий пакет документів. Земельна ділянка надана в оренду, є навіть договір оренди земельної ділянки під облаштування індивідуального входу в підвальне приміщення. Всі правоустановчі документи і на право користування даними приміщеннями в порядку, але ксерокопії. Генплан погоджений, проект погоджений і каже, що має дозвіл на початок будівельно-монтажних робіт. Попередньо проаналізувавши ситуацію, перезвонивши в управління інспекції Івано-Франківської області, Державної архітектурно-будівельної, нам сказали, що ніякої інформації немає. Якщо немає у нього дозволу, то дії будуть радикальні і в рамках чинного законодавства.
Які?
Штраф. Штраф і припис на усунення даних недоліків з певним терміном.
З Івано-Франківська вже відповідь надійшла. Договір оренди землі не зареєстрований, а будівельні роботи самовільні і розпочаті незаконно.